Усім привіт у цьому новому відео. Це продовження минулому, оскільки у мене одні джинси, на яких я роблю одразу два ремонти. В минулому відео ми змінювали тут блискавку, і також ще треба тут розшити їх е, по ширині, бо людина не влазить, не може застібнути. Також, е, наприклад, у вас були там гарні джинси, ви там поправились трішки, все може бути, життя у нас таке бентежне. Тож, <laughs> показую, як розшити штани, джинси, неважливо, щоб це було дуже гарно. Так, розповідаю, як я буду саме ці перешивати. Я візьму частинку з поясу внутрішньої. Якраз цього нам вистачить для того, щоб розширити. Тут буде приблизно ось по чотири сантиметри вставка, тобто загалом ми додамо вісім сантиметрів. Якщо вам треба більше, тоді ми підбираємо якийсь джинс і вставляємо його сюди. Максимально треба підібрати. Якщо це костюмна тканина, наприклад, брючки, значить йдете зі своїми брюками в магазин тканин <laughs> і підбираєте. Я колись так підібрала, просто ідентично. Ось, це на випадок, якщо більше восьми сантиметрів треба додати, десять, дванадцять. А якщо три, шість, вісім, ми беремо тканину з самих наших штанів, з внутрішньої частини поясу. Довжина, на яку ми розширяємо, вона зазвичай от сантиметрів шістнадцять. От якщо ми так прикладемо, шістнадцять, вісімнадцять, але ви міряєте по собі або там по своїх клієнтах, е, можливо, треба і більше. Тобто, можливо, воно, знаєте, не тільки в талії, а й до бедер хочеться розширити джинси, щоб було комфортно. Але така золота середина, можна сказати, от шістнадцять, ну сімнадцять сантиметрів, щоб гарненько людина могла собі носити джинси. З чого ми починаємо? Звісно, з того, що будемо розпорювати все на світі. Так, тут у нас є ось такі закльопочки. Вони, в принципі, нам не заважають, оскільки ми розширюємо джинси. А якщо ми вшиваємо, то їх треба було би знімати. В цьому випадку, в принципі, ми їх обійдемо. Тож, знімаємо ось цю бічну строчку з двох сторін, звісно. Знімаємо верх наших, забула, як це називається, ви уявляєте, це на вечір знімаю. Коротше, петелечки вверх знімаємо, бо низ нам, ну, він нам не потрібен, нехай тримається. Ми знімаємо тільки верх, ось всі ось ці, що нам будуть заважати. І розпорюємо сам пояс.
Десь ось у нас бічна сторона, ми починаємо трішки вперед і розпорюємо його. І також, окрім цієї строчки, <laughs> ми, звісно, розкриваємо нашу бічну частину на сантиметрів вісімнадцять. Ну що, я розпорола бокові строчки, зняла верх наших ось цих петелечок. Тепер знімаю пояс. Як я казала, наша бокова частинка, і ми заходимо трішки наперед. Тут ланцюжковий стібок, що нам на руку. Буквально знімаю пару стібочків. Так, одразу знизу. Так. І щось воно поганенько йде. Зазвичай цей ланцюговий стібочок дуже легко розпускається, але щось поганенько йде. Але якщо тягнути за дві ниточки, то йде краще. Ось, бачите, розпускається. Але треба йому допомагати, це дуже дивно. Бо джинси нові людина купила. Просто що треба переробити. О, ну, хоч так. Це все рівно швидше, ніж пороти повністю вручну. Так, з цієї сторони теж ось так зробимо, щоб ми знали, докуди нам його розпорювати, щоб <laughs> не піти ще далі. Так, тихенько.
Познайомтесь, це наш Гамзельчик. Досить лише глянути на нього, як заглядає в око. О, а це вельмишановний пес.
Розпороли. І в одному з відео я показувала, що ось ці ниточки я використовую повторно, щоб повернути на джинси, і взагалі не було видно, що хтось щось перешивав. Але я не впевнена, що мені зараз вистачить, бо ми розширюємо джинси і можемо не вкластися в ширший об'єм, ніж був. Тому я буду строчити ниточкою просто в колір, але знайте, що можна завжди використати ось ці ниточки, які ми розпороли з поясу, з цього ланцюжкового стібку. Ось. Так, бачите, все дуже просто.
Яку йому
Ми можемо одразу розрізати навпіл поясочок.
Купилися і влаштували шалений безлад. Я у них є своє бачення порядку. Ось поросята. Поросятко добре почувається в
Ну і залишається тепер розпороти бічні частинки, і тоді можна буде вже приступати до пошиття.
них є один недолік.
Ну що, розпороли <laughs> все, що можна. Тепер будемо відрізати з поясу ось середню частинку, внутрішню. Ось у нас іде пояс, верхня і внутрішня. І від неї ми відміряємо собі, скільки вам там потрібно. Я буду вісімнадцять сантиметрів відрізати, щоб сантиметр заховався сюди, навіть тут, напевно, півтора, ну, сантиметр з копійками. І також, щоб припуск зайшов у наш кутик. Тому вісімнадцять сантиметрів відрізаю з однієї сторони і з другої. Головне не переплутати, щоб це було з внутрішньої. Так. Одразу, напевно, давайте їх вшиємо, ці частинки, а тоді будемо розбиратися, що нам робити з поясом. Бо, бачите, він такий у нас порізаний. Якщо ми викладемо, у нас тепер його, звісно, не вистачає, цього поясу. До нього зараз повернемося.
Пришиваємо наші частинки поясу, які ми відрізали, сюди. Але, знову-таки, <laughs> нам ще треба ось тут кутик зробити. Це можна зараз розпрасувати і від центру провести лінію до кутиків і вирізати трикутник. Все логічно. Я розпрасувала детальки і підрізала. Як бачите, не робила гострий кут, а ось відцентрувала і десь по нуль цілих п'ять десятих сантиметра вліво-вправо взяла і з'єднала з верхньою частинкою. То це було ось так. І ось я відрізала. І вийшли такі трикутнички. І тепер будемо їх вшивати нарешті <laughs> сюди. Ось так от. Спочатку пришиємо по задній половинці. Ось так, як воно лягає, до самого кінця. Пришили і поки що роблю так само з другої сторони. Передню половинку поки не пришиваємо. Як бачите, я навіть трішки менше завожу з цієї тканини, яку ми додаємо, ніж припуск, бо тут припуск не сантиметровий, а десь півтора, да, півтора сантиметри. І це, ну, дуже багато. Ми дуже багато тоді заберемо нашого шматочку і, ну, якби марна робота, можна буде сказати. І тому я роблю ось так трішечки менше, оверлок все рівно його е, візьме. Тепер йдемо на оверлок, даємо строчечку ось, ну, до цього місця. Можна трішечки підпороти, щоб було зручніше. Ось так от. Даємо строчечку оверлоку. Тепер даємо строчку по нашій вставці оздоблювальну на нуль один.
Пришиваємо вже другу частинку наших джинсів. Попадаємо в строчку, яка вже є, і нам треба буде так, щоб ми, ось бачите, перекрили ось цей кут закінчення нашої вставки, і потім на нього вийшли. Все вийшло, бачите? Так, робимо з другої сторони. Все так само. Оздоблювальна строчка по вставці. Так, в даному випадку мені заважає кнопка. Треба їх познімати, а потім повернемо на місце. Точніше, як повернемо? Я їх зараз познімаю, вони будуть уже зіпсовані, я поставлю просто е, нові. У мене є ось такі старі плоскогубці, тож це дуже легко ними робити, такі кусачки. Зняла із другої сторони, щоб можна було зручно пройтися оверлоком, а потім я поставлю свої. Тут дірочка збереглася. Йдемо знову на оверлок, даємо завершальну таку строчку. Якщо у вас немає оверлоку, робимо або зигзаг, або оздоблювальні строчки, які є у вас на побутовій машинці. Що ми робимо знову? Звісно, оздоблювальну строчку. Ну, що, ось так це виглядає. Ось так зсередини. Бачите, все обережненько. Строчка перша, потім пішла ось ця бічна і продовжується по всій калоші. І тепер саме таке, напевно, цікаве, нам треба повернути пояс і наростити його. Тож, міряємо, скільки не вистачає для верхнього, але ми це можемо вирахувати насправді. Він у нас тут розрізаний просто навпіл. І от скільки ми додали тут сантиметрів вставочок, плюс припуски, стільки нам треба і додати. Так, тут у нас ось чотири, чотири з половиною сантиметри і, та, і тут дев'ять сантиметрів загалом вийшло. Бачите, навіть не вісім, дев'ять вийшло додати.
Бо ми взагалі з клієнткою думали десять, але вона каже, вісім теж піде, бо тут якби ми відштовхувалися від поясу. Але вийшло дев'ять, це теж чудово. Значить, нам треба що зробити? Вирізати дев'ять сантиметрів вставка – це у верхній поясок, який ми не чіпали, а лише розрізали навпіл. Значить, нам треба сюди дев'ять сантиметрів ставити, плюс припуски. І припуски так, щоб воно стало. Припуски тут будуть по два сантиметри, бо тут немає припуску. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я. Тобто було суцільне, ми розрізали, а щоб уже назад скріпити, не вийде, бо немає припуску. Тобто, це, якщо ми ось тако зашиємо, він стане меншим. Тому наша частинка дев'ять сантиметрів плюс припуски, і плюс ще ми до неї додаємо припуски на ось цей пояс. Тобто в даному випадку дев'ять плюс два і плюс два з кожної сторони. тринадцять сантиметрів. Треба вирізати от сюди. Давайте виріжемо і перейдемо до другого. Ось я вирізала частинку. Але ви спитаєте, звідки я її взяла? Нам все рівно треба якийсь матеріал взяти. В даному випадку мені принесли старі джинси, з яких я взяла ось цей шматочок і візьму іще на другу частину поясу. Як не крути, все рівно нам потрібно <laughs> дошивати, і ось цей от шматочок невеличкий, він буде позаду. Тобто там закриється кофтою, там закриється петелечкою, можливо, ременем перекриється. Тому ось така вставочка позаду буде не страшна. А та, що всередині, ось ця велика буде, то тим паче, взагалі ніхто її бачити не буде. Ось єдине, що нам треба підібрати по кольору плюс-мінус під джинси, щоб на нашому верхньому поясі було гарно. Так, давайте його вшиємо і тоді розрахуємо внутрішній пояс, який у нас тепер дуже коротенький. Ось я пришила шматочок і вже його розпрасувала і одразу запрасувала припуски. Якось у нас іде по поясу, щоб було зручно його шити. Давайте тепер перевіримо. Таку камеру зроблю. Перевіримо, чи він нам стає тепер в оновлений наш е, пояс, е, в ширину. Так, отако раз, два і, і три. Дивіться, все чудово сідає. Якраз посередині ось ця планочка буде, бачите, вставочка наша. Все чудово. Так, тепер робимо розрахунок на ось цей коротенький пояс, з якого ми вкрали <laughs> ось ті вставки наші. Значить, ми відрізали по вісімнадцять сантиметрів.
Два рази. <laughs> Тобто це тридцять шість сантиметрів ми забрали, і також додалося дев'ять. Тож, розрахунок який? Я ось ці свої тридцять шість беру, додаю до них дев'ять, сорок п'ять виходить, і плюс припуски по два сантиметри, як ми додавали сюди. Так, я сподіваюся, що я зробила правильний розрахунок. Тобто має бути сорок дев'ять. Зараз давайте ми себе перевіримо. Знаєте, як легко ще себе перевірити? Ось так беремо, ставимо міточку. Ось наш поясок, так? І так само тут робимо. І це буде, до речі, найпростіший варіант. Все, тепер міряємо ось цей відрізок між булавками. Що я вам скажу, я все правильно розрахувала. Він вийшов сорок п'ять сантиметрів. І плюс припуски по два сантиметри, як я казала, оскільки тут у нас немає за що якби вхопитися. Ми тут все відрізали. Все, вирізаю сорок дев'ять сантиметрів полосочку, можна з декількох частин. І також її пришиваю, розпрасовую, запрасовую. Вирішила з трьох шматочків це шити. Тож, спочатку між собою їх зшиваю, а тоді вже до поясу. Коли зшиваєте пояс або там пришиваєте деталь, як я, слідкуйте за тим, щоб у вас не перекрутився він, бо може бути і таке. Теж розпрасовую, запрасовую припуски і повертаюся до вас <laughs> знову. Туди-сюди, туди-сюди. Все, ми вже на кінцевій. Зшиваємо ось наш поясочок. Спочатку між собою по верхній частині, ось бачите, йде строчка, вона з'єднується отак от одразу. З'єднує дві частинки одразу. Тож зараз ми даємо поверху всього поясу строчку. А тоді другу даємо, яка у нас його пришиває до джинсів. Теж однією строчкою, оскільки у нас вже всі припуски запрасовані.
Нам залишиться тільки це все гарно ось так підкласти і дати строчку. Але спершу даємо зверху. Пришиваємо поясочок, перевіряємо себе ось так знизу, щоб воно все клалось як треба. І пришиваємо. Можна собі заколоти булавочками, якщо ви переживаєте. Перевіряємо себе з внутрішньої сторони. Бачимо, що все чудово. Ми усюди попали. Які ми молодці. Тепер повертаємо ось ці шльовочки на місце для ременю. І повертаємо кнопочки на свої місця. Точніше, ставимо нові. На цьому ремонт джинсів абсолютно готовий. Дивимося результат. Ось такі от трикутнички у нас акуратні такі вийшли. Зсередини поясочок. Як бачите, джинси взагалі, ті, з яких ми брали тканину, теж непогано сюди підходять. Тому навіть всередині дуже все гарно вийшло. Так, зараз ще ось трикутничок наш. Ось, бачите, яка краса. І позаду це виглядає ось таким чином. Ось невеличка вставочка, яка закриється футболкою, сорочкою, або навіть якщо не закриється, не буде особливо кидатися в очі. Скажіть, як вам такий ремонт? Чи носили би ви такі джинси з ось такими вставочками? Цікаво послухати вашу думку, як ви взагалі оціните. Ну, а людина тепер може носити і далі свої улюблені джинси з новою блискавкою, з новим розміром.
Тому ось так. Сподіваюсь, було корисно. Я знаю, що довгенько пояснюю, але ну і ремонт непростий, не швидкий. Але якщо слідувати всім правилам, все обов'язково вийде, так як і в мене. Бажаю вам успіхів! Ну що, я задоволена своєю роботою. Дуже симпатично вийшло. Так, не прям кидається в очі. Ну, оскільки це джинс такий от варений, звісно, є відтінки. Але якщо це будуть брюки, то, звісно, не має бути ось цього різнотону, буде лише трикутничок вшитий, і там взагалі можна не давати ось ці оздоблювальні строчки. Якщо це брюки, ми лише запрасовуємо, але технологія пошиття однакова. Пришили частинку трикутничка на оверлок і запрасували. Потім другу частинку пришили, оверлок, запрасували, без ось цих оздоблювальних строчок. Це якщо брюки. Джинси шиємо ось так, як я вам показала. Все інше, ну, аналогічно, просто повторюємо вигляд, як от в брюках буває не закритий пояс, а ось ця внутрішня частинка, вона якби до кінця розкрита і просто дали оверлок. Якщо так, то повторюємо такий поясочок. Тобто там уже, ну, дивитесь по ситуації, але я думаю, ви зрозуміли і тепер зможете також собі гарненько розшити одяг, якщо ви там поправились, або, наприклад, вам щось дуже сподобалось в магазині, а воно не по вас. <laughs> Я, звісно, не прихильник таких покупок, що воно менше, ніж ви, але ну, ми всі різні люди, <laughs> тому моя задача вам показати майстер-клас, а ви вже дивіться, для чого його використовувати. Все, дякую я вам за увагу, за перегляд. Пишіть коментарі, можливо, щось ще, ну, якісь питання залишилися. Та взагалі, що хочете, те й пишіть. <laughs> Я завжди все читаю, всім відповідаю. Все, до нових зустрічей. У мене дуже багато ідей, є дещо назняте. Буду потрошку виставляти. Па-па!